Тож саме про 6 збитих ворожих літаків хотів би вас розпитати. От чому борти російської авіації зараз посипалися буквально з неба вже після виходу наших військ із Авдіївки? Ми знаємо, що російська авіація дуже активно працювала в цьому районі. І от за останні 3 доби 6 різних літаків, які, очевидно, працюють в парі, це Су-35 і Су-34. Завдяки чому вдається досягати цього результату, чому за такий короткий проміжок вдалося збити 6 літаків?
Ну, по-перше, треба говорити про те, що ви мельком цього торкнулися, що доцільне з точки зору ведення бойових дій. Треба було протистояти, знаходити шляхи, протистояти дії авіації ворога, хоча вони застосовували активно там і артилерію, і авіацію, і керовані бомби, про які ви говорили, і шукали шляхи, яким чином це виконати. Підход зрозумілий і один: треба протидіяти свою авіацію, яку має можливості, характеристики слабкіші, ніж літаки ворога, ми не могли застосувати. Зберігаючи для подальшої дії, вона робить свою роботу, і тому треба застосовувати зенітно-ракетні комплекси. Питання у тому, саме які і відкіля їх взяти. Тобто комплекси, які там ефективно могли би діяти, це комплекси середньої великої дальності, а це саме ті комплекси, які мають протиракетні можливості. Тобто, якщо їх знімати десь з об'єктів, де вони прикривають, здійснюють протиракетну оборону, то це безумовно ризики. Такі комплекси – це «Петріот», сам ті франко-італійські, і по програмі «Франкенсам» зенітно-ракетні комплекси, старі радянські елементи і ракети «Петріот», наприклад, і пускові установки американські. Це теж з більшою дальності. У нас влітку було таких програм по «Франкенсам» 3, а вже 5, і відбувається масштабування. Тому треба було прийняти ризиковане рішення відносно того, де знімати, все ж знімати і направляти, щоб допомагати сухопутних нашим підрозділам і частинам, і в Авдіївці, і не тільки. І питання, коли як застосовувати, коли як, це професійний підхід, вони в Сили оборони володіють і мають досвід з цього приводу, і тому, коли росіяни вважали, що вони можуть майже все там робити в повітрі безнаказано, був виведений, можливо, один, а можливо, не один зенітно-ракетний комплекс, і саме такі несподівано на цьому напряму, де вони були ефективно застосовані. Після Першої хвилі вважала, що значить, введення бойових дій зводиться до того, що треба провести бій проти повітряної, треба нанести удари по засобам повітряного нападу, згортатися, якомога швидше пересуватися на нове місце, тому що буде розвідка діє ворога і буде наноситися удари по цій локації, по цій позиції стартової, відкіля проводили бойові пуски зенітно-ракетні комплекси. І після того, як наші пішли, вони знову вважали, що вже тут не з'явиться, і продовжували. І знову понесли втрати в зв'язку з тим, що з'являлися в нових місцях ці кочуючі зенітно-ракетні комплекси, проводили, вели бойові дії, протиповітряний бой і знищували засоби ворога, сучасні причому, і організовували в цілому за 3 доби отакий сушкопад.
Справді, сушки падають регулярно зараз із українського неба. Росіяни ж намагаються, принаймні їхні, скажімо так, пропагандисти, які пишуть про авіацію. Є там телеграм-канали популярні з російського боку, які постійно висвітлюють справи на російській авіації. Якщо раніше вони от відверто писали про свої втрати, що дійсно там вічного польота, якісь некрологи публікували, то зараз, ну, от за останні дні, оскільки дуже багато збитих літаків, вони обрали собі лінію поведінки частково заперечення, скажімо так, реальності, тобто вони не визнають усі факти збиття, наприклад, про Су-34 вони стверджують, що це неправда, на Су-35 були змушені визнати. Отже, з'являлося і відео підтвердження, зокрема на Луганщині, в одному із сіл падав цей літак, і місцеві мешканки зняли цей момент. Ну і крім того, з'явилися потім кадри порятунку того пілота, або одного із пілотів, якогось із бортів, скажімо так, це росіяни опублікували, що його вдалося врятувати. Якраз Су-35 він одномісний, хоча з цих кадрів складно з'ясувати, чи це Су-35, чи 34-й падає, один із російських 6 збитих літаків. Вчора вже йшлося про два збитих літаки біля Маріуполя, один над морем, інший над Суходолом. І знову ж таки позиція російської пропаганди в тому, що це частково правда, частково неправда, щось збили, щось ні. Але, знову ж таки, лунають натяки або і прямі, скажімо так, твердження про те, що це сама російська система ППО збиває помилково, продовжує збивати в районі Азовського моря їхні літаки. Ця версія з'явилася після знищення А-50 літака дальнього радіолокаційного виявлення і відтоді не зникає з російського інформаційного чи дезінформаційного простору. Чому так? Чому, власне, продовжують гнути цю лінію російські пропагандисти? Чи заспокоїть оця версія самих російських льотчиків про те, що це помилки їхньої ж системи ППО, що в української сторони, в українського війська немає засобів збиття на такій відстані, скажімо так, над Луганщиною чи Азовським морем оцих сушок, тому можна спокійно продовжувати літати і виконувати бойові завдання?
Тут є два аспекти пропагандистські, про які ви говорили. Тобто, хто збиває, чи вони самі, перший варіант, чи збивають наші протиповітряні оборони. І вони зупиняються на тому, що для них, для пропаганди, а також для заспокоєння, ви вірно говорите, своїх льотчиків, краще показувати, що це friendly fire, тобто дружній вогонь, завдяки якому вони збивають. І це не перший приклад, А-50 точно також, тому що гірше показати, що Україна є державою, що є сили оборони України, які вже будуть третій рік в широкомасштабній війні, їм протистояти, а не в спеціальній воєнній операції. І що війна так чи інакше, як би не було важко, але для них вона безперспективна. І вони, пропагандисти і керівництво, вибирають підхід, пов'язаний з тим, що краще не показувати досягнення з цього приводу українців, а спиратися на свою безтолковість і непрофесійність з точки зору того, що самі себе вони знищують. Взагалі це гарна для них перспектива, але не пропагандистська, а по суті. І будемо робити все, щоб саме так з ними і відбувалося.
Ну, зрештою, і нам це таке враження вигідно, оскільки офіційно Росія не визнає, що Україна може збивати в такій кількості їхні літаки над полем бою, скажімо, в прифронтовій території, і заспокоює своїх льотчиків, їхня ж пропаганда. Тобто в цьому сенсі навіть вони фактично на користь українській стороні грають, російські пропагандисти, адже мандрівні патріоти справді існують, працюють і бачимо, що збивають регулярно і, напевно, будуть продовжувати регулярно збивати російські борти.
Для нас важливо не тільки те, що вони там в пропаганді ізгаляються і щось надумають. Для нас важливо, щоб ми показували правду і ми показували свою силу. А це означає, що варіант той, що ми спроможні і ми це робимо, що є насамправді показувати, а там і використовувати з свого боку в інформаційній війні.
А це дуже важлива складова широкомасштабної гібридної війни, то, що вони йдуть навіть на от такі підходи, самі на себе наговорюють, тільки щоб не показувати міць наших сил і міць нашої зброї. Тому нам своє, як кажуть, і ми будемо це робити, незважаючи на досить непрості умови, які складаються зараз на фронті.
Пане Ігорю, а втрата цих шести літаків, сучасних російських літаків, Су-34, 35-х, за такий короткий проміжок, наскільки вона відчутна, зокрема у цьому районі ведення бойових дій для ворога? Ми знаємо, що російські авіазаводи, авіапром намагаються встигати, скажімо так, за потребами і принаймні поповнювати ті втрати, яких Росія зазнала за 2 роки ведення активних бойових дій в Україні. Якщо є літаки там певного типу, які вже не виробляються в Росії, це одне питання, Су-25. Але 34-ті, 35-ті вони виготовляють. І от якраз знищення таких шести літаків, наскільки воно в короткому проміжку позначиться і в тривалішому на веденні бойових дій в цьому районі.
На жаль, саме в короткому, але для нас і це важливо. З точки зору виробництва Су-34 виробляється повільніше, тобто за минулий рік там біля півтора десятка, по-моєму, десь, а от Су-35 вони збільшують виробництво, незважаючи на те, що є санкції і потрібні там мікрочіпи і так далі. Знаходять можливості контрабанди, знаходять можливості постачання. І за минулий рік там більше 24, по-моєму, випустили в Комсомольськ-на-Амурі десь якби. Тобто, з урахуванням ще того, що вони на порядок перевищують по кількості літальних апаратів, то щоб це прямо дуже суттєво, ні, але на цій ділянці, в даному випадку на півдні, це і сході, це дуже суттєво важливо, тому що вони зараз призупиняють на якийсь час дії, вивчають, яким чином можна це долати для того, щоб повторювати. І нам дуже важливо цей перепідпочинок для наших оборонців безпосередньо на Авдіївському напрямку і взагалі на сході і на півдні, де вони активно, як ми знаємо, застосовують авіацію, застосовують керовані авіабомби. Тобто така подія дуже важлива. І я думаю, що наші оборонці і подальшому Сили оборони України, і все, хто приймає участь в системі протиповітряної, протиракетної оборони, будуть діяти професійно і ефективно.
Ну і ще одне питання, яке стосується безпосередньо також і інформаційної війни, і авіації. Також вчора надвечір з'явилося повідомлення, новина про загибель, нібито вбивство російського льотчика Максима Кузьмінова, перепрошую, Кузьмінова, його прізвище Кузьмінов Максим, який улітку минулого року перегнав гелікоптер Мі-8 до України в рамках операції ГУР під назвою «Синиця». І от це був такий єдиний гучний випадок, коли російський льотчик перейшов фактично на сторону України. Кузьмінов відмовився воювати, або, може, йому і не пропонували на боці України, але гелікоптер той перелетів такий з Курська на Харківщину, і його отримали наші, зрештою, Збройні сили у своє розпорядження. Операція була дуже гучною. Згодом цей льотчик уже виїхав, як виявилося, до Європи за якимись документами новими. І вчора почали з'являтися повідомлення про те, що в Іспанії його було вбито біля його ж будинку, де він мешкав. Спочатку це нагадувало якийсь вкид, тому що дуже ненадійні були джерела, але згодом Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили факт загибелі смерті Максима Кузьмінова в Іспанії неподалік Аліканте. І я хотів би вас запитати про те, як ця історія, яка вже дуже активно в Росії так само зрезонувала і, власне, поширюють як приклад того, що всі зрадники будуть покарані і так далі. Як ця історія позначиться на ймовірності проведення подібних операцій, на вашу думку, от з боку наших спецслужб, з перегоном ворожих гелікоптерів, літаків до України? Чи це була, як показує час, унікальна така операція, яку складно повторити? Ну і події от минулих днів якраз стосовно вже можливого вбивства цього льотчика ніяк не позначаться на загальній ситуації.
Ну, в цілому не позначиться, але вплив негативний, тому що важче буде нашим структурам, спеціальним структурам, до яких відноситься ГУР МО, СБУ і Сили спеціальних операцій, проводити свої операції, в тому числі і свої дії, в тому числі і з військовими російськими, з громадянами російськими і так далі. Але війна це є війною, і треба мати на увазі такі тут, так сказати, два варіанти дій. Треба мати на увазі, що стара система розвідок зовнішніх і внутрішніх Радянського Союзу, Російської Федерації, вона досить потужна, має забезпечення міцне і тому намагається свої дії розповсюджувати по всьому світу. І треба пам'ятати тут дії і Літвіненка знищення, і, скажімо, в свій час знищення чеченця, який воював в Німеччині, а ще раніше в радянські часи там в Болгарії зонтиком. Тобто все це діє, і треба чітко, особливо нам, знати про це і організовувати свою роботу. Тобто Путін старий кадебіст, і це можна було передбачати такого роду дії. Мабуть, цей офіцер слабко уявляв серйозність його, і треба було, значить, ну, більше продумувати з точки зору безпеки. Другий варіант полягає у тому, що важко зараз визначатися, яким чином і це відбувається відносно ГУРа, який це проводив. Тобто вони прийняли, мабуть, вірне рішення правдивості, інформацію дали з точки зору того, що насамправді відбувається. Ну і, безумовно, роблять висновки на подальшу роботу з одного боку. Там же є, бачите, запускають росіяни версії, що чуть ли не сам ГУР знищує там, скажімо, агентів, з якими вони працювали, і таке запустили. Ну, то і це є у них прийоми специфічної діяльності, вони проводять спеціальні операції, дуже непрості, складні. І я впевнений, що будуть зроблені відповідні висновки для подальшу роботу. Ну, а в цілому війна є війна, є досягнення по проведенню цієї операції «Синиці» і є втрати по цьому агенту.
Пане Ігоре, дякую вам дуже за цю розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, був з нами на зв'язку. Говорили ми про авіацію, ну і бачимо про резонансну історію із Європи також, про яку стало відомо, широко відомо вчора. Якраз йде мова про вбивство Максима Кузьмінова, який був льотчиком, що перегнав гелікоптер Мі-8 на територію України із Курська, із російської території. Унікальна операція під кодовою назвою «Синиця». Ну і, власне, пам'ятаємо якраз і прес-конференції на цю тему, і безпосередньо Кузьмінов виступав на тих заходах, організованих Головним управлінням розвідки Міноборони України. Все це відбувалося у серпні 23-го року. Ну а згодом вже Кузьмінов отримав винагороду від української держави в гривневому еквіваленті на суму $500 000, як і було обіцяно у випадку передачі гелікоптерів, літаків українській стороні. І після цього росіяни, їхні спецслужби, пропагандисти неодноразово погрожували Кузьмінову смертю, вбивством. Зрештою, як випливає з коментарів Андрія Юсова, представника ГУРМО, які вчора з'явилися вже в українській пресі, що Кузьмінов сам вирішив переїхати з України в Іспанію, хоча йому рекомендували українські спецслужби залишитись на українській території, де можуть його захистити, але він обрав інший шлях і під новими документами вже проживав неподалік Аліканте в містечку на узбережжі Середземного моря. В 13 лютого, як повідомили вже європейські медіа, відбулося вбивство у цьому містечку в підземному паркінгу. Розстріляли чоловіка 33 років, хоча Кузьмінову було 28, але, як вже потім з'ясувалося, документи у нього були нові, зроблені для нового життя. Ну і потім уже поруч із місцем вбивства знайшли і спалену автівку, якою, ймовірно, нападники, кілери тікали з місця події і от вже замітали за собою сліди. Також у ГУР повідомили, що Кузьмінов вирішив перевести до себе на проживання постійне свою колишню дівчину, і, ймовірно, це й був той хвіст, той зв'язок, яким скористалися росіяни, аби вистежити російського льотчика, пілота, який перейшов на українську сторону, і потім уже організувати його вбивство.